Добрий день, ми з України, вихідний день, і ми зараз їдемо на нову почту, тому що нам прислали посилку, там дерево, сакура, якщо не помиляюсь, рожеве. Це нам подарували, і нам треба буде її посадити. <laughs> Будемо шукати місце. От, але вона має бути невелика, тому я думаю, що десь треба її біля хати посадити. Ну, щоб так заходити і видно було. Надіюся, що з нею все добре, тому що вона прийшла десь пару днів тому. І так на новій почті лежить, не було у нас можливості їхати в районний центр, щоб забрати її. Тому я надію, що все буде нормально. Так, ми вже приїхали, дерево отримали, воно в машині. Зараз подумаємо, куди його садити. Думаємо, може десь тут. Щоб так заходити і рожеве дерево. Небо класне. Ну що, тут кухня, тут ванна з туалетом.
А для нього потрібно світло багато?
Угу.
Да? Ну тут темно.
Ну тут можна. Ну тут.
Що знову закриється це все.
Ну посередині отут, між вікнами. Ой, небо клас.
Це прикол.
Господи, Торі. Ой, дивіться, як там.
Краса.
Клас. Заїхали з Дімою ще в фуру, купили трохи продуктів. Вершки, креветки, заморожені, потім сир.
Шийка касло. Дві упаковки. Балик марочний. Банани. У них зараз форі замість пластикових пакетів поліетиленових. Отакі паперові. Тут я банани взяла. Улюблену моцарелу. Салат. Такий і такий. Дуже зручно, що він вже митий та сухий. Вирощено в Україні. Такого щось захотілося. Діма чері взяв. А я взяла салатну капусту. Так, ще взяла отаку олію спрей. Це трюфельна олія. Тортик. Тістечко. Горішки оці смачні тарта. Потім Діма ще взяв такий соус часниковий. Морозиво Монако любимо. З напоїв я купила на спробу такий та такий. Я не куштувала таке. Це якась, по типу, напевно, як солодка вода, щось таке. Зараз я одну розпакую, подивлюся, що воно таке. Але точно знаю, що безалкогольне там було написано. Від молі взяла такі штучки. У нас моль з'явилася. Натуральною віддушкою лаванди. У нас лаванда по хаті висить, але замало. Треба ще таку мочалку взяла. Це взагалі якби для тіла, як тут намальовано, да? Для ванни. Але я буду використовувати її не для масажу, та не для того, щоб митися, а для того, щоб мити душову кабіну, сам поддон. От. Якось так зручніше. Так, для сміття пакети взяли якраз великого розміру, 160 літрів. Я думаю, що орки помістяться. В кожній хаті має бути чорний пакет. Рулон. Так, і для круп я ще взяла отакі контейнери. Я вже один розпакувала, подивитися, що воно таке, бо запаковане і не видно. 1,8 літрів. Значить, це пластик. І закручується як банка. От. Однією рукою я не зможу закрутити, але ви зрозуміли. Так, ну і для миття посуду вже закінчилось. Отак виглядає це дерево. Воно високе, напевно, десь 2 метри. Зараз ми його розпакуємо та замочимо в корневіні.
Ага.
Ковано так добротно.
Ну да, воно невисоке. Це
Канзан. Сорт.
за рахунок того, що гілки всі вверх, то, мабуть, тому воно здається високим. Канзан.
Канзан.
Так, показую коріння. Коріння от таке.
I look into your eyes, I see we're out of time.
У нас вже наступив ранок, і зараз я вам покажу наші три улюблені страви, які ми любимо готувати зранку на сніданок. Перша страва дуже проста. Для неї нам необхідно взяти шматочок від батону, також можна тостовий хліб використовувати, але мені більше подобається саме в цій страві батон. Значить, нам необхідно відрізати серединку. Далі розігріваємо пательню, олію я буду використовувати з трюфельним ароматом, отаку, яку я купувала нещодавно в спреї. Дуже мені сподобалось, я вже декілька страв з нею готувала і я вам скажу, різниця є по смаку. Але для цієї страви ви можете використовувати звичайну олію. Нам треба розжарити пательню і після цього можна вже викладати хліб на сковорідку. Тепер він має трошки підсмажитись і додаємо яйце, звичайно, в серединку. Чекаємо, коли воно трошки підсмажиться, візьметься так, щоб ми змогли потім перевернути на іншу сторону. Також додаємо приправи, сіль, перець. Я ще люблю трошки сиром потертим посипати зверху.
Be on our separate ways as we fade into gray. But I still miss the way you used to feel. Maybe we rolled too fast, maybe we got too high. Yeah, I do remember tears and the laughter. How could we fall so fast and let us go? It's time to surrender now that it's ended.
Сир я частіше за все використовую такий. Купувала в Форі, дуже подобається.
Наступний варіант сніданку солодкий. Я думаю, у кого діти, їм дуже сподобається цей варіант сніданку. Ну і він ситний, навіть трошки, скажімо так, якийсь тортик нагадує <laughs> по смаку, дуже смачно виходить. Значить, для нього я раджу використовувати саме тостовий хліб. Він має бути трошки такий м'який, бо батон він грубуватий, а тостовий хліб більш такий м'якіший. Значить, використовуємо для цього банан, та ще нам треба буде нутелла. Значить, нарізаємо банан шматочками, та я буду робити дві порції для себе та для Діми, тому треба буде 4 шматочки хліба. Значить, беремо хліб, намазуємо його нутеллою, всі шматочки намазуємо і викладаємо банан. Потім іншим шматочком якби робимо такий бутерброд. Далі треба розігріти пательню та використовуємо вершкове масло. Масло має повністю розтопитися. І потім будемо викладати наш бутерброд у цю сковорідку, щоб також він трошки підсмажився на вершковому маслі. З однієї та з іншої сторони. Обожнюю цей звук, коли хрустить хліб. Виходить, що скоринка дуже хрустка, а серединка дуже м'яка. Повірте, це дуже смачно. Просто дійсно калорійна смачна бомба. Але що робити, іноді прям, організм просить щось таке смачненьке <laughs> на сніданок. Зараз хочу вам розрізати і показати, як воно виглядає всередині. Це просто неймовірно смачно. Третій варіант сніданку вже більш творчий. Для нього мені знадобиться рисовий папір. Якщо не помиляюсь, також купувала його в Форі. В упаковці десь 5 рисових папірців, і там також є варіації готування страв на задній стороні. Я називаю цей варіант творчим, тому що начинку можна використовувати любу. Із морепродуктів, з нарізки, з чого завгодно, наскільки вистачить вашої фантазії чи <laughs> що у вас є в холодильнику. Рисовий папір буду замочувати у гарячій воді. Я тільки що закиптила чайник, і вода занадто гаряча, тому трошки додаю такої холодної. Беру рисовий папір та замочую на декілька секунд в гарячу воду. Рисовий папір сам по собі такий твердий дуже. Але після того, як його замочити, він стає дуже м'яким та таким ліпким. Це замість лавашу, замість хлібу. Вон, бачите, як плівочка така. Це більше варіант підходить для тих, хто піклується за своєю фігурою. <laughs> Не те, що другий варіант, який я вам показувала. Значить, беремо рисовий папір і тепер будемо накладати начинку.
Я все ніяк не можу прилаштуватися, щоб нормально його завертати, тому що в мене, <laughs> знаєте, через раз то виходить нормально, то все розлазиться, ще ніяк не можу прилаштуватися до цього процесу. Значить, з начинки в мене буде таке м'ясо, сир, огірок, зелень, салатна капуста, та Діма попросив йому ще додати французьку гірчицю. Вона дуже смачно до цього наборчику пасує. Саме головне – це дуже плотно-плотно завернути це все. Ось ще раз вам показую цю упаковку. Їх дуже багато різних, можна навіть розрізати. Вон, дивіться, рисовий папір, інформація, зберігання і також тут є, бачите, рецепти, як його можна ще що приготувати. Знайшла такий класний канал.
Вітаю, друзі! Сьогодні готую смачну кабачкову ікру на зиму.
Кабачкова ікра. Обожнюю.
Не
Обожнюю кабачкову ікру. Я в тому році робила, в цьому році щось не робила. Так, зараз хочу вам цей канал показати. Тут дуже класний, це наш україномовний канал. Вон, бачите, <laughs> підписано з колокольчиком. Називається «Все просто». Тут дуже затишні такі короткі, класні відео. Знаєте, не розтягнуті там на годину, а дуже все коротко, лаконічно. Бачите, там хвилина, 4 хвилини, 3, 2. І дуже все естетично. І прям тут стільки рецептів. Тут і по плейлистам все розбито, повний такий порядок. І вон, дивіться, це всі відео. Чого тут тільки нема. Просто. Я собі вон це закинула, <laughs> дивитися пізніше. Подивлюся, як хліб роблять, бо чогось дуже люблю такі відео. <laughs> Саме як хліб роблять. Я в тому році також хліб робила. Тут і консервація, і пироги. Оцей кекс дуже класний. Дуже-дуже мені подобається. Оце прям взагалі щось таке смачне. Тут дуже багато рецептів, чого тільки нема. Дуже класно. Знаю, що в мене на каналі є любителі готувати. Думаю, вам буде корисно. Корисний цей канал. Ой, це також дивилася смачне. Знаєте, єдиний мінус цього каналу, що так от надивишся, а потім хочеться їсти. Все таке гарне, все таке апетитне. Коротше, це просто знахідка. Дуже класний канал. Посилання вам залишу під відео та в описі. Ой, оце щось також. Курка в апельсиновому соусі. Ой, клас! Смакота. Смажені пельмені. Коротше, ви поняли, да? Де я завісаю? <laughs> Оце не дивлюся, а потім їсти хочу. Діма вже посадив сакуру. Значить, Попіл ще туди насипали. Зараз полємо. У нас цілу ніч дерево стояло в корневіні, і зараз отак посадила. Діма зайнявся цим процесом, і якраз з вікон кухні буде видно цю сакуру. Вона рожева, і ще раз сорт, зараз вам скажу. Канзан. Що, Дорі? Все. Ой, довольна. Так, дійшли в мене руки вже до орхідей, значить я їх зараз замочую. Купати буду їх. Бачите, давно не поливала, не купала, і воно вже так трошки підсохло листочки, але я дивлюсь, десь вже цвітоноси полізли в деяких. Знаєте, листя засушене, а цвітоноси пускають. Значить, я от їх замочила, вони в мене зараз купаються, і зараз я ще сюди добриво добавлю. Купила таке добриво, я вам його вже показувала. Значить, можна оприскувати, можна поливати, можна замочувати. От я зараз буду замочувати. При пересаджуванні, для підживлення, для профілактики грибних та бактеріальних хвороб. От я зараз замочу і потім буду поливати раз в 2 тижні, може трохи рідше. Ну, такого коричневого кольору. От я на 2 літри розвела, тут літр і там літр. Таке от.
Wish that I could.